З 1 липня Італія головує в Європейському Союзі. Які її пріоритети і особливо з огляду на кризу в Україні?
Per quanto riguarda la presidenza che abbiamo assunto dal 1 luglio, possiamo dire che le priorità manifeste della nostra presidenza attengono alla crescita e all'occupazione, a fare dell'Europa uno spazio di non soltanto crescita economica e spazio di lavoro, ma uno spazio di libertà e sicurezza per tutti i cittadini europei.
Пріоритети італійського головування в ЄС – зростання і нові робочі місця. Ми прагнемо зробити Європу безпечнішим місцем для громадян, зміцнити її позиції у світі, просувати її цінності на міжнародній арені. Для цього треба провести структурні реформи і надати допомогу у їх проведенні країнам-партнерам, які не є членами Європейського Союзу. Ми прагнемо забезпечити зближення Європи та України, а також політичне розв'язання української кризи.
Questo nella prospettiva di creare un'Europa più forte.
Італія дуже обережно ставилася до питання нових санкцій проти Росії. Чи змінилася ця позиція і чому, чим обумовлене таке ставлення?
Questa è una domanda molto interessante. Innanzitutto devo fare una premessa.
Це дуже цікаве питання, і не знаю, звідки у світу з'явилося уявлення про те, що Італія обережно ставиться до санкцій проти Росії.
Io non so personalmente dove nasca la narrativa internazionale che l'Italia ha un atteggiamento cauto o di cautela nei confronti della questione delle sanzioni.
Позиція Італії завжди була співзвучною підходу наших європейських партнерів та інституцій Євросоюзу. Про це в інтерв'ю газеті «Ла Стампа» заявила і міністр закордонних справ Федеріка Могеріні.
Noi come Italia abbiamo seguito un approccio perfettamente in linea e conforme con quello dei partner europei e delle istituzioni dell'Unione Europea.
Вона сказала, що саме санкції є головним інструментом тиску на Путіна. Позиція Італії у цьому питанні не відрізняється від політики Сполучених Штатів, а також, що розв'язання кризи слід шукати у політичній площині.
Non a caso oggi che facciamo questa intervista è uscito su uno dei principali quotidiani italiani, La Stampa, è uscita l'intervista del ministro degli esteri Federica Mogherini, che solo nel titolo è molto eloquente, che dice è con le sanzioni che si fanno pressioni su Putin.
Зближення України з ЄС не має відбуватися в атмосфері конфлікту з Росією. Італія внесла свій вклад в одностайне рішення Євросоюзу, ухвалене 29 липня щодо нових жорстких санкцій проти Росії. Це реакція на те, що Москва не виявила готовності співпрацювати задля розв'язання кризи в Україні. Італійська позиція в цьому питанні безкомпромісна, вона повністю відповідає баченню Євросоюзу та інших партнерів.
Il ministro degli esteri dice nessuna differenza con gli Stati Uniti nei confronti della questione delle sanzioni, la soluzione è politica.
Наша позиція також полягає у тому, що конфлікт має вирішуватись політичним і дипломатичним шляхом.
La transizione ucraina, transizione nel senso il passaggio, l'evoluzione dell'Ucraina come paese associato all'Unione Europea, non deve avvenire in un clima di conflitto con Mosca.
Міністр закордонних справ Могеріні здійснила свій перший візит на початку головування Італії в ЄС саме до України. Її меседж був дуже чіткий – це солідарність з Україною і підтримка мирного плану президента Порошенка. Цим ми не обмежилися.
Quindi in un certo senso diciamo che l'Italia ha contribuito alla decisione presa all'unanimità dall'Unione Europea il 29 luglio scorso, ha contribuito ad approvare nuove e più precise e severe misure sanzionatorie nei confronti della Russia.
Після візиту до Києва міністр відвідала Москву, де донесла італійську позицію підтримки лінії Києва. Дуже важливо, що міністр наголошує саме на політичному аспекті санкцій. Вони просто інструмент, і у випадку досягнення поставлених цілей їх можна буде скасувати.
Росія відповіла ЄС своїми санкціями, запровадивши заборону на імпорт харчових продуктів. Італія може зазнати від цього збитків. Як ви ставитеся до таких заходів?
Beh, guardi, proprio perché si tratta di Una notizia uscita oggi, io non sono in grado in questo momento di quantificare l'effetto di eventuali sanzioni, cioè laddove fossero confermate
Поки що я не готовий відповісти про конкретні втрати, яких може зазнати італійська економіка внаслідок російських санкцій. Без сумніву, навряд чи це позитивно вплине на бізнес-клімат. Ми розберемося в цій ситуації і обговоримо її з російською стороною та європейськими партнерами.
cioè possiamo dire quantificarlo per quanto riguarda specificamente l'economia italiana. Certo, indubbiamente va detto che sul piano del cosiddetto business climate non si va a creare una situazione positiva.
Італія має дуже тісні комерційні торгівельні зв'язки із Росією і ще не так давно мала намір брати участь у будівництві газопроводу «Південний потік». Чи змінилося ставлення Італії до цього проекту і як?
Allora, per quanto riguarda allora, la sua domanda è ben, ben collegata a quella
Це пов'язане з тим, про що ми говорили раніше, економічними стосунками Росії, ЄС та його окремих країн-членів.
possiamo dire, della questione economica, dei rapporti economici tra Russia e paesi e Unione Europea in generale e singoli paesi in particolare.
Проект газопроводу «Південний потік» з точки зору Італії дуже серйозна можливість для компаній, які беруть участь у ньому. Багато з них італійські компанії, тому очевидно, що є підтримка цього проекту.
Per quanto riguarda South Stream, è un progetto che rappresenta per noi, dal nostro punto di vista, un'importante opportunità di sviluppo per tutte le imprese che possono partecipare.
Ми вважаємо, що цей проект буде корисним і з точки зору диверсифікації шляхів постачання енергоносіїв, а це одне з пріоритетних глобальних питань, і Україна добре це знає. Я вважаю, що італійський уряд має рацію, розглядаючи «Південний потік» як проект, який зміцнить енергетичну безпеку Європи і створить взаємну відповідальність усіх членів ЄС.
Non poche di queste sono italiane, quindi ovviamente
Але перш за все він може посприяти встановленню більш глибоких та цілісних взаємин ЄС та Росії заради стабільності на європейському континенті.
va da sé che il sostegno vi sia, ma al contempo riteniamo che questo possa produrre dei benefici nella diversificazione dell'approvvigionamento energetico, che è uno dei temi, come possiamo dire, più importanti, più delicati, è uno dei temi, come possiamo dire, prioritari della.
Ми зазвичай підтримуємо проекти, які мають на меті диверсифікацію енергоносіїв. З цієї причини позитивно оцінюємо політичні, економічні та стратегічні наслідки, які може мати будівництво Південного потоку.
Але хіба можна вважати це диверсифікацією, якщо все одно закуповується російський газ?
Si tratta di diversificazioni delle vie di approvvigionamento, si tratta di un'ulteriore via di approvvigionamento che si aggiunge a quelle già esistenti, a quelle previste, a quelle che esistono soprattutto a Nord Europa.
Мова йде про диверсифікацію шляхів постачання, про ще один газогін, який додасться до тих, котрі вже існують, особливо у Північній Європі.
Українська спільнота в Італії налічує 200 тисяч людей, і це п'ята за чисельністю емігрантська спільнота. Яким чином ці люди впливають на італійське суспільство, яка їх роль в італійській економіці і як італійська держава захищає їх права?
Ma per quanto riguarda la tutela dei diritti, lei sa che la Costituzione italiana mette su un piano di parità assoluta i cittadini italiani e i cittadini stranieri che soggiornano regolarmente in Italia.
У Конституції Італії прописана рівність прав італійських та іноземних громадян, які легально проживають на її території. З цієї точки зору немає проблем. Італія – це правова держава, ставлення суспільства до українців більш ніж позитивне.
Quindi da questo punto di vista non ci sono particolari problemi.
Українська спільнота дуже велика, вона налічує понад 200 тисяч людей, можливо, навіть більше.
L'Italia è uno Stato di diritto, potrei anche dire che siamo gli inventori del diritto in Europa e anche in Ucraina.
Це працелюбні люди, які поважають Італію, її традиції і поділяють їх, адже наші країни дуже близькі. Відстань між північним кордоном Італії та українським кордоном менша, ніж між північчю та півднем Італії.
L'Università si studia il diritto romano nella base dell'efficacia degli studi giuridici. Per quanto riguarda, ecco,
Італія та Україна мають спільну історію, адже у складі Австро-Угорської імперії, а зараз завдяки угоді про асоціацію з Європейським Союзом ми партнери і в інституційному плані.
la valutazione dell'apporto della comunità ucraina in Italia, io posso dire veramente Possibilità di essere smentito che l'atteggiamento.
Ну і наостанок погляд у майбутнє. 30 серпня Європейський Союз обиратиме нового верховного представника із питань зовнішньої політики, і Італія номінувала на цю посаду свого міністра закордонних справ Федеріку Могеріні. Як ви оцінюєте її шанси?
Ma io non sono in grado adesso, al momento in cui parliamo, di
Я не можу зараз оцінити шанси міністра Могеріні бути обраною на посаду верховного представника ЄС із зовнішньої політики. Прем'єр-міністр Італії наполягає на цьому, щоб її кандидатуру розглянули у пріоритетному порядку. Не буду робити прогнозів, однак хотів би зазначити, що Італія, як країна-засновник ЄС і один із важливих гравців на міжнародній арені, член Великої Сімки, здатна запропонувати кандидатів надзвичайно високого рівня на таку відповідальну посаду.
Certo,
Я бажаю міністру Могеріні досягти мети, вона заслуговує цього.
diciamo.
Якщо вона обійме цю посаду, що це означатиме для України?
Beh, intanto per l'Ucraina potrebbe significare l'avere un rappresentante che ha già visitato l'Ucraina sia in qualità di parlamentare quando ancora non era stato ministro degli esteri e poi ministro.
Це означатиме, що на посаді верховного представника буде людина, яка вже не раз відвідувала Україну, будучи депутатом парламенту, а потім міністром. Повторюю, Могеріні обрала Київ для першого візиту після початку головування Італії в Європейському Союзі.
Ripeto, è venuta, ha scelto Kiev come prima sede da visitare dopo l'inizio della presidenza italiana.
Ця людина дуже добре орієнтується в українських справах, вона сама підготувала досьє з цієї тематики. Я щодня отримую від міністра запити інформації про те, що відбувається в Україні.
E poi devo dire che si tratta di una persona che conosce molto bene il dossier ucraino.
Для України Могеріні – хороший кандидат, який вже багато чого про вас знає.